Ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи обласним управлінням інфраструктури та туризму розроблена обласна програма відродження роботи комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Даною програмою передбачається, я давайте назву конкретні пункти, а по цифрах кожного у вас є, щоб не затягувати це питання. Значить, для відновлення платоспроможності даного підприємства необхідно погасити заборгованість по заробітній платі, погашення заборгованості перед пенсійним фондом, заборгованість за електроенергію, заборгованість по оплаті ПДВ, заборгованість податку доходів фізичних осіб, заборгованість перед виконавчою службою, виплата поточної заробітної плати, податок на землю, податок з власних транспортних засобів. Загальна сума для відновлення платоспроможності комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» становить 1 991 000 гривень. Слідуючий етап – це отримання сертифікату аеродрому. З цією ціллю необхідно провести ремонт злітно-посадкової смуги, оновлення світлосигнального обладнання та його сертифікація, проведення ремонту огорожі по периметру, розмітка злітно-посадкової смуги, придбання пожежно-технічного обладнання та засобів пожежогасіння, експлуатаційні витрати. Разом по сертифікації аеродрому необхідно 1 321 000 гривень. Крім того, отримання комунальним підприємством «Аеропорт Хмельницький» сертифікату з авіабезпеки для досягнення цієї мети необхідно провести навчання персоналу з авіабезпеки, придбати рентгенотелевізійну установку, придбати вхідні та вихідні столи, ті, де грузи будуть пропускатися, придбати металодетектор арочного панельного типу, металодетектори ручні 2. Загальна сума для отримання сертифікату з авіабезпеки становить 809 тисяч гривень. Я хотів би сказати, що над розробкою програми працювало не тільки управління, а працювали і провідні спеціалісти, в тому числі проводились консультації із власниками, тобто з літаків, і з авіабезпеки. Тобто це програма дійсно опробована. Я думаю, впевнений, що, тобто я не думаю, я впевнений, що після виконання даної програми аеропорт Хмельницький зможе повноцінно працювати. Дякую. То, що раніше було, я вам говорю те, що зараз. Після виконання даної програми будуть злітати самольоти з аеропорту Хмельницький, це 100%. І хотів би також депутати звернути увагу на те, що це стало завдяки все-таки розвитку Хмельниччини, завдяки соціально-економічному розвитку Хмельниччини, це стало можливим повернутися до роботи по відновленню роботи аеропорта. Тому я впевнений, що ця програма буде успішною.